Життєвий шлях та педагогічна діяльність Антона Семеновича Макаренко. Антон Семенович Макаренко народився тринадцятого березня тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року в селі Білопілля, нині Сумська область, у сім'ї робітника залізничних майстерень. Закінчив міське чотирьохкласне училище в Крюкові і педагогічні курси при ньому. Вчительську діяльність розпочав у тисяча дев'ятсот п'ятому році з роботи у Крюківському училищі. У період з тисяча дев'ятсот чотирнадцятого по тисяча дев'ятсот сімнадцятий роки навчався у Полтавському учительському інституті. Знову вчителював у Крюкові і у Полтаві. У тисяча двадцятому році Макаренку доручили організувати поблизу Полтави в селі Ковалівка колонію для неповнолітніх правопорушників. За період роботи в цьому закладі він створив принципово нову систему виховання, а сам заклад став відомим у всій країні. У тисяча дев'ятсот двадцять першому році колонії присвоїли ім'я Горького. У тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році Макаренко брав участь в організації дитячої трудової комуни імені Дзержинського у Харкові і згодом очолив її. Тут він також запроваджував свою виховну систему. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році залишив комуну. Його призначили заступником начальника управління дитячими виправними колоніями в ен ка ве ес. В тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році переїхав до Москви, де займався літературною роботою та читанням лекцій на педагогічні теми для вчителів, батьків і громадськості. Помер видатний педагог першого квітня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Макаренко залишив багату педагогічну спадщину, написав понад сто п'ятдесят творів. Стрижнем педагогіки Макаренка є соціально-педагогічне вчення про колектив. Під колективом він розуміє не випадкове зібрання людей, а таке, яке об'єднувало би спільною суцільно цінною метою, спільною діяльністю із досягненням цієї мети, де наявні органи самоуправління і координації та існують відносини відповідальної залежності.
Для правильної організації колективу важливим є питання про його структуру. Макаренко вважав, що структура колективу повинна бути багатоваріантною і динамічною. Важливою структурною ланкою загального колективу Макаренко називає первинний колектив. Первинний колектив – це соціальне мікросередовище, яке створюється спеціально для зв'язку між окремою особою і колективом, у якому окремі його члени перебувають у постійному, діловому, товариському, побутовому та ідеологічному об'єднанні. Саме первинний колектив, на думку Макаренка, повинен першим представляти і захищати інтереси особи, першим реагувати на її вчинки і поведінку. Організація первинних колективів здійснювалась у формі виробничих загонів. У структурній побудові колективу Макаренко важливе місце відводив організації його керівництва. Це питання він вирішував перш за все через розвиток органів самоврядування. Найвищим таким органом у колективах Макаренка були загальні збори колективу, які вирішували більшість питань. Велике значення у згуртуванні колективу Макаренко віддавав традиціям, які дають змогу зберегти досвід минулих років і здійснити наступність поколінь. Досвід Макаренка як соціального педагога унікальний. Мало хто в історії соціальної педагогіки зумів так вдало втілити свою теорію в практику і добитись вражаючих результатів, маючи справу з важкими підлітками. Здобутки виховної системи Антона Семеновича є незаперечними, а соціально-педагогічні ідеї актуальні і на сучасному етапі, коли загострились соціальні проблеми суспільства.